Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні вівторок, сімнадцяте червня. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Апеляційний суд виніс рішення, згідно якого підозрюваного в аварії в селі Валя Кузьміна тримають у СІЗО. Алкоголікам стане важче жити. Відсьогодні набуло чинності рішення Кабінету міністрів про збільшення акцизу на горілку. Новий вид допомоги при оплаті житлово-комунальних послуг від держави – компенсації додаткових витрат. За кермом позашляховика, який минулого тижня спричинив страшну аварію в селі Валя Кузьміна біля А З С та відправив на той світ чотирьох людей, був Андрій Доголіч, зять начальника Державтоінспекції Ігоря Доголіча, якого, до речі, на час слідства відсторонили від службових обов'язків. Апеляційний суд сьогодні виніс рішення, згідно якого підозрюваного тримають у СІЗО, допоки не виясняться всі причини трагедії та не буде проведено відповідних експертиз. Більше про це в нашому сюжеті.
На засіданні апеляційного суду були присутні слідчі, прокурор, адвокат і сам підозрюваний у смертельному Д Т П Андрій Доголіч. Шевченківський районний суд раніше ухвалив рішення, аби його на час слідства відпустили під заставу у розмірі тридцять тисяч гривень. У відповідь прокурор подав апеляцію, аби Доголіча взяли під варту.
На мою думку, судом рішення про застосування одночасної застави прийнято без врахування обставин кримінального провадження. Воно є незаконним, підлягає скасуванню з наступних підстав. Суд не врахував, що Доголіч Андрій Манолійович з місця скоєння дорожньо-транспортної пригоди зник, що свідчить про його намір ухилитися від явки в орган досудового слідства та суду, перешкоджати об'єктивному розслідуванню кримінального провадження.
Після дебатів, зустрічних запитань, доказів і прохань підозрюваного суд таки виніс своє рішення.
Задовольнити клопотання старшого слідчого відділу розслідування Д Т П С У М В С України Чернівецької області Бостана про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Доголіча Андрія Манолійовича.
Відтак, апеляційний суд скасував можливість випустити Андрія Доголіча під заставу. Вже після закінчення суду в У М В С краю на прес-конференції начальник міліції Валерій Зінченко повідомив, що також у позашляховику перебував Дмитро Добрянський, екс-заступник начальника О Д С Н С області.
З показу тих людей, які знаходились в Volkswagen, з експертних висновків, ми встановили четверо осіб: водій і три пасажира. Із них двоє жіночої статі, два чоловіка. На даний момент з пояснень Доголіча він знаходиться в шоковому стані і не може дати ніяких свідчень.
Нагадаємо, пізно ввечері тринадцятого червня у селі Валя Кузьміна біля А З С джип врізався в «Жигулі». Загинули три пасажира з «дев'ятки» та її водій. За свідченнями очевидців, і водій, і пасажири мажорного авто були у стані сильного алкогольного сп'яніння. Щоправда, експертиза крові Андрія Доголіча, зроблена приблизно за дванадцять годин після Д Т П, зазначила, що спирту в крові підозрюваного не було. Генрієта Беух, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Зробити з розвалюхи мистецький арт-центр. Такі амбітні плани наразі ставить перед собою ініціативна група стосовно відродження кінотеатру імені Івана Миколайчука, що на головній неподалік автовокзалу. Колись тут показували стрічки та збиралися діячі мистецтва. Нині ж мершаві внутрішні стіни чують тільки відголоски нічного клубу «Торнадо» десь у підвалі споруди. Про задуми, реальні до втілення і не дуже, дізнайтесь нашого наступного сюжету.
Мистецьке життя цього кінотеатру було недовгим, близько тридцяти років, з яких останні чотири він стоїть зачиненим. Зручне розташування робить його привабливим для відвідування. Однак всередині вже давно нічого не відбувається. Ініціативна група у міськраді обговорила подальше майбутнє цього закладу. І ось найцікавіші думки, які були висловлені.
Шановні колеги, будь ласка, не обмежуйтеся ідеями дешевими чи простими. І не думайте, на жаль, українські митці звикли так думати, європейські так давно вже не думають, що це буде дорого і місто або держава це не потягнуть або не знайдуться інвестори. Уявіть собі, що ми з вами можемо збудувати будь-що, будь-якої якості, будь-якої функціональності і розмірів. І запропонуйте те, що ви хочете бачити на місці кінотеатру імені Миколайчука.
Як будівельник чітко розумію, що за одні і ті ж самі гроші можна побудувати якийсь типовий будинок культури, викласти ламінат, пошпаклювати стіни, повісити офісні світильники і проводити там якісь заходи. Але ж можна підійти інакше, можна сформувати таку якусь концепцію, можна залучити творчих людей, художників, архітекторів, які зроблять дійсно сучасний європейський центр, де чернівчани будуть розвиватися.
Тому що коли ми говоримо про архітектуру, вибачте, це утопія. Тому що а, це, ну, там не буде проект Главки, там не буде а, проект Фельмера і Гельмера ніколи. Ну, я в це не вірю.
Головне, що що? У нас нема майданчика. Прозвучала ідея. Цей майданчик може бути вже фактично в тих чотирьох стінах, які там зараз. Да, вони в плачевному стані, але е, організувати суботник чи ще якусь там цю річ, е, вивезти сміття, просити в міста, щоб е, перекрило не повністю, е, звичайно, очевидно, грошей немає на це, щоб там не текло, і забезпечити туди непроникність.
У нас є дуже багато молодіжних груп, які театральних, які готові, які потребують тільки. Дайте їм сцени. Чернівці немає. У нас є Шепетовка, де ви знаєте, що дуже, ну, неважна сцена, і фактично театр, і фактично Дом культури текстильщиків, колишній, як він називається, Центральний палац культури зараз. Так от, перший, другий поверх має бути такий зал.
Сьогодні стоїть питання про опалення цих приміщень, про дорогі комунальні послуги. І ми маємо зараз вже враховувати в ціні проєктування експлуатацію цієї споруди. Якщо це комунальне підприємство, то місто бере ці витрати на себе, а якщо інвестор хоче будувати такий центр, значить він має знати, які прибутки він отримає і в що він вкладатиме кошти.
Наразі в кінотеатрі два поверхи. Можливість побудувати третій та четвертий вивчають спеціалісти. У будь-якому разі хотілося б, щоб до сімдесятип'ятиріччя Івана Миколайчука, а воно відбудеться у дві тисячі шістнадцятому році, відновлена споруда вже функціонувала. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Алкоголікам стане важче жити. Відсьогодні набуло чинності рішення Кабінету міністрів про збільшення акцизу на горілку та лікеро-горілчану продукцію. Коньяк, вина та горілка подорожчають спочатку на п'ятнадцять відсотків, а потім ще на чотирнадцять з половиною. Подробиці дивіться далі.
Акциз – це непрямий податок, який держава отримує безпосередньо від продажу товарів. Тобто він не пов'язаний з одержанням прибутку підприємцями. Він включається у ціну товару, яку сплачує споживач. Його розмір і сума стягуються у державний чи місцеві бюджети. Для того, щоб подорожчання не сильно вдарило по кишенях, воно відбудеться у кілька етапів.
Підвищення роздрібних цін буде здійснюватися у два етапи. Тобто перше до тридцять першого липня і друге з першого серпня.
До тридцять першого липня вартість півлітри горілки міцністю сорок відсотків коштуватиме в роздрібному продажу не менше тридцяти чотирьох гривень дев'яносто копійок. З першого серпня її вартість збільшиться ще на п'ять гривень. Трохи менше вдарить подорожчання по вартості коньяка. Після усіх етапів, тобто після першого серпня, він коштуватиме тризірковий п'ятдесят дев'ять гривень за півлітра, шістдесят чотири гривні за чотири зірочки та шістдесят дев'ять гривень за нуль п'ять п'ятизіркового напою. Усе це мінімальна вартість. Остаточну ціну, а вона може бути більшою, але ніяк не меншою, встановлюють самі продавці.
Кожен продавець, кожен власник магазину, який здійснює реалізацію лікеро-горілчаної продукції, може цю постанову почитати в офіційному виданні, зробити розрахунки і встановити такі ціни на відпуск цієї продукції.
Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Чернівецькій області суттєво збільшилася кількість мільйонерів. сорок одна особа задекларувала доходи дві тисячі тринадцятого року на суму більше одного мільйона. А в попередньому таких було тільки дев'ятнадцять. Дана категорія декларантів поповнить місцеві бюджети, а саме Чернівців, Вижниці та Кіцманя, податком на доходи фізичних осіб в сумі два з половиною мільйони гривень. Про це на звітній прес-конференції розповів виконувач обов'язків начальника головного управління Міндоходів у Чернівецькій області Михайло Синичак.
За п'ять місяців місцеві бюджети отримали майже двісті п'ятдесят мільйонів гривень податку на доходи фізичних осіб. З першого січня по перше травня від громадян надійшло шість тисяч шістсот двадцять декларацій про майновий стан та доходи. Останнім часом податківці докладають багато зусиль для того, аби державі звітували усі, хто повинен це робити. Для цього активно ведеться пропаганда сплати податків, роздають буклети, розміщають на сайтах банків інтернет-банери.
Ми застосовували електронну розсилку в банках. Ми співпрацьовували з банками, що вони, коли ви отримуєте кошти, там була заставка «задекларуйте свої доходи». І загалом оголошення.
За перерахунками поданих декларацій, місцева скарбниця регіону поповнилась сумою майже п'ятнадцять мільйонів гривень. З них два з половиною мільйони гривень надійшли від так званих мільйонерів. двадцять сім чоловік та чотирнадцять жінок задекларували у своїх доходах шестизначні суми.
В Чернівцях тридцять шість, по регіонах, якщо нам буде цікаво, це в Чернівцях тридцять шість, в Вижниці один мільйонер, в Кіцмані два, в Сторожинці один, в Кельменцях один. Від видів діяльності я уточню, ще, на жаль, у мене у прес-релізі цієї інформації немає. Я обов'язково уточню, вам додатково надам цю інформацію. Мені Я намагався попередньо, але...
Податківці нагадують, фізичні особи, які не задекларували свої доходи, ще мають можливість це зробити. Штраф складатиме лише вісімдесят п'ять гривень. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Новий вид допомоги при оплаті житлово-комунальних послуг від держави, компенсації додаткових витрат. Окрім вже існуючих субсидій для малозабезпечених верств населення, вже з першого липня запровадять програму відшкодування коштів, різниці за оплату житлово-комунальних послуг. Що для цього необхідно і що саме собою являється нова програма, знає Генрієта Беух.
Через підвищення цін і тарифів на послуги центрального опалення, газопостачання і центрального постачання гарячої води з першого липня малозабезпечені сім'ї матимуть змогу отримати компенсацію цих витрат. Директор департаменту соціального захисту населення Чернівецької О Д А Юрій Півень зазначає, що отримати допомогу можуть ті сім'ї, доходи яких не перевищують прожитковий мінімум, що складає сума доходів кожного члена сім'ї, тобто всіх осіб, прописаних у житловому приміщенні.
Компенсація. Вона трошки споріднена з субсидією, бо гроші йдуть звідти ж, з державного бюджету, через субвенцію обласним бюджетам і на адресні рахунки конкретної сім'ї. Там є такий рахунок, ви знаєте добре, у кожної сім'ї на газ, на світло, на воду. І оці гроші будуть поступати туди як від компенсацій, так і від субсидій.
Власне, цією програмою компенсовані кошти ділитимуться на частини і використовуватимуться для оплати комунальних послуг в майбутньому. Щоправда, зазначає Юрій Півень, що проблеми можуть виникнути при розрахунках з постачальником послуг, але споживачі, запевняють, цього не відчують. Для отримання компенсації потрібно звернутися із заявою до органу соціального захисту населення за місцем реєстрації. До неї необхідно прикріпити довідку про склад сім'ї, прописаних у будинку, і довідки про доходи кожного.
І сім'я може бути і бабка, і дід, і мама, і тато. Це не така наша соціальна сім'я. І приносить довідки про доходи кожного члена сім'ї. Якщо довідки нема, ви знаєте нашу умову, ми ставимо, що тут мінімум є прожитковий.
Компенсації надаватимуться неодноразово. Фахівці прогнозують, що найактивніша програма з надання допомоги функціонуватиме під час опалювального сезону, але просять звертатися вже зараз. Також з оформлення усіх необхідних документів враховують і три попередні місяці, що виплатили за комунальні послуги. Різницю також будуть відшкодовувати. Генрієта Беух, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Обласне управління статистики повідомляє, протягом перших чотирьох місяців нинішнього року обсяг експорту товарів з Буковини становив тридцять шість з половиною мільйонів доларів. Імпортували же ми продукції на загальну суму тридцять два з половиною мільйони доларів. Буковинські підприємства експортують свої товари в майже сімдесят країн світу, основними з яких є Румунія, Російська Федерація, Німеччина, Туреччина, Польща та Китай. В структурі експорту переважають поставки деревини, текстилю, машин, обладнання, механізмів та меблів. В структурі імпорту основу складають текстиль, машини та обладнання, пластмаси та вироби з них, деревина і вироби з деревини, недорогоцінні метали. Обніміться ж, брати мої! Саме під такою назвою на центральній площі Чернівців біля пам'ятника Тарасові Шевченку відбулася суспільно-політична акція, що зібрала шанувальників Великого Кобзаря та всіх охочих городян. Взяли участь в акції і наші кореспонденти.
Чернівці прийняли естафету та долучилися до проведення всесвітньої акції «Обійміться ж, брати мої», головною метою якої є вишивання рушника Великому Тарасу, який надихнув організаторів на проведення даного заходу. Саме його персона та велич, на їхню думку, повинна об'єднати народ в той нелегкий час, в якому сьогодні живе країна.
Воно не тільки символічно. Якби наша влада, минула і діюча, зрозуміла смисл цієї акції, вона б цю акцію проводи, старалась провести в кожному районі. Чому? Ви знаєте, як цей рушник об'єднує людей, як він піднімає дух українців і як він пригнічує чи примушує інші нації, в тому числі росіян, задуматись над цим питанням. От ми були в Петербурзі, в Москві, росіяни підходять і кажуть: люди добрі, така велика людина, як Шевченко, така велика акція. Що ж ми робимо? Чому ми, ми, ми Б'ємося.
Що ж до самого рушника, то робота над його вишиванням проходить в тих місцях, де за роки свого життя встиг побувати Тарас Шевченко. Перед тим, як розпочати роботу, учасники акції традиційно звертаються до Бога.
Берегиня, яким керує Тамара Ко.
Над полотном вже встигли попрацювати п'ятнадцять вишивальних колективів, два з яких із Москви та Петербурга. Хоча й на Буковині Великого Кобзаря не було, але громада скористалася можливістю запросити організаторів, щоб чернівчани теж могли прикласти руку до цього творіння.
Всесвітньої культурно-мистецької «Брати мої». Акція нашого краю.
Я вважаю, що чим побільше повинно бути таких акцій. А рушник – це завжди був оберіг. Це з ним українська людина народжувалася і з ним відходила в землю. І цей оберіг, це воно так повинно бути. Це дуже добре, це прекрасно, що цей рушник попав в Чернівці.
Вніс свою лепту у вишивання рушника і чернівецький міський голова Олексій Каспрук.
Вітаю з Кицманцем.
Імена охочих людей, які візьмуть участь у вишиванні, будуть зареєстровані та збережені, адже є надія на те, що рушник зберігатиметься довгі роки та передаватиметься наступним поколінням. Надалі в планах організаторів побувати з рушником на місцях заслання Шевченка, але з огляду на стосунки із Росією це буде важко. Петро Гайдащук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.